Сьогодні розберемо кавові напої та десерти, які обов'язково треба спробувати цього літа, які дуже легко готувати. І розпочинаємо з найголовнішого, яке стане в майбутньому основою багатьох напоїв. Це колд брю. Кава колд брю – це холодне заварювання кави. Можна робити і при кімнатній температурі або заварювати в холодильнику. Рецепти є в описі під відео. Сам колд брю можна споживати з льодом, і це буде надзвичайно приємно. Але переходимо до колд брю з молоком. Каву для колд брю в цьому випадку бажано брати для еспресо. Якщо заварили концентрат колд брю, то беріть більше молока, але в цілому змішуйте за смаком. Смак точно влаштує дев'яносто дев'ять відсотків населення планети, тому обов'язково спробуйте. Наступний еспресо з молоком або dirty coffee. Навіть взимку я обираю саме цю каву як альтернативу капучино. Для цього просто заварюйте еспресо поверх холодного молока. Важливо робити це в прозору ємність, щоб насолодитись неймовірною естетикою. Молоко при цьому бажано перед цим трохи потримати в морозильнику. Перемішувати цей напій не треба, так ви відчуєте максимум шарів смаку. Колд брю або еспресо тонік – це класика, яку обов'язково спробувати всім. Якщо робите на еспресо, в додаток отримуєте неймовірну пінку, яка додає ще більше текстури. І навіть якщо ви не фанат тоніку, тут він стане м'якіше, і кайф від напою буде максимальним. І в варіанті з колд брю все робиться менше, ніж за хвилину. За бажанням додаємо лимон, лайм, трохи лимонного соку, сироп, м'яту, все що завгодно. Оранж кава або бамбл. Тут можемо експериментувати. Додаємо лід в стакан, сік апельсину або концентрований лимонад, газовану воду і каву. Тут підійде все – від еспресо, колд брю, еспресо в гейзерній кавоварці та навіть фільтр кава. В залежності від концентрації кави регулюємо баланс напою кількістю газованої води. І льодику не жаліти. І переходимо до десертів кава з морозивом, глясе аффогато або просто аффогато. Тут просто проливаємо еспресо на морозиво або заливаємо морозиво фільтр кавою. Можна використовувати навіть дріп каву. Ну що ж, на цьому все. Час поставити лайк і поширити це відео серед знайомих.